А перед тим, як почати відео, я раджу вам підписатися на канал Анастасії Пізнюк. Я підписаний, бачите. Я підписаний, вона знімає різні блоги. Щось в неї тільки три. Чого в неї тільки три? Вже давно. Ну, і починаємо. І сьогодні ми будемо улучшати карту Five Nights at Canby's Map. Ну, Canby's, якось так. І заходимо. Ой, і ми починаємо. Ми появилися тут. Ой, а чому в мене ГП скрите? Що там пише? Скриті ГП. Коротше, є, супер. А, ми ще й на виживалці. Значить, ми зараз переключаємося і будемо улучшувати цю карту. Я так скоренько, щоб довго не було. Творческий. Хоп-хоп, все. Так. Ну, найперше, що я хочу зробити, це поламати ці двері, зробити залізні. Якісь полочки. Що це таке було взагалі? Якісь картини валяються. О боже. Що? Party Room 1. Типу ми можемо дивитися. Ну, давайте перше розглянемо цю карту, Party Room 2. Я взагалі не розумію, що це таке. Ще якісь залізні дверки. Якісь картини повипадали. Що тут таке? Що таке? Якийсь пацан. О. Челзе. <laughs> А тут що таке? Тут, по-моєму, є якісь голови. Я не знаю. Зараз вилетимо з цього. Хочу знайти там, де всі їдять. Серйозно? Chicken кухня. Що, серйозно? Вони що, издеваются? <laughs> Вони тут їдять? Ну, найперше, що я хочу зробити, то зробити. Дивіться, що хочу взяти дверки. Хочу взяти Кнопочку, напевно, я хочу взяти таку штуку. Хоп-хоп. Бляха-муха, не так. Ще забула, як треба дверки ставити. Отак. І вибачте, я просто не дивився на камеру. О. Хоп. І відкривається, відкривається, світло засвічується. Все добре. Так, заходимо кудись сюди. Тут ті. Що тут? Боже мій. Я не знаю, що це за карта. Мого друга, в принципі, є нормальна карта. Зараз. Тут заблудитися можна, я вон вже заблудився. Вибачте. Як поставили? А, не думаю, що таке. Взагалі ніби щось обосране. Так поняв, це типу туалет. І ми знову зайшли сюди. Розумно. Зробили. Ой, камера впала. Я думаю, що це ще поки що нічого. Ну, давайте переробимо тут двері. Поставимо металеві. Я думаю, кнопочкою чи рычагом. Я краще рычагом. Хоп. А. Добре, я зараз знову ставлю свою камеру і почнемо. О, і ми знову починаємо. Так, тихо, екран не темній. Думаю взяти, дивіться, як зробити. Бляха-муха. Всі блоки ломляться. Взяти, поставити. О, взяти, поставити тут рычажок. А, де той рычажок? Рычажок є тут. Хоп. Боже мій. Тихо, не хилитайся. Сказав тихо. О. Зараз я трошки її підтягну. О! І все, так, о, все видно, все видно. Тут теж ставимо рычаг. Угу. Це типа годинника. І ну, годинник я можу зробити краще в 100 раз, дивіться. Хоп, от з того, нехай той годинник буде зараз. А там я напишу 12:00. Так, тихо. Не хитайся.
Вибачте, що я не говорю, просто мені не дуже зручно. Дивіться. А зверху я візьму, поставлю кнопку. Дерев'яну. Так. Хтось буде нажимати, він буде типу підсвічуватись. Круто. Монітор я в 100 раз краще можу зробити. А що я сумніваюся, що монітор треба робити. А, от, і що це тому можна зробити? Можна взяти, поставити, зараз покажу. Взяти, поставити тут якусь кнопку. І там я проведу redstone сигнал. От тут щось вище є. Ні, нічого. Ще круто. Боже мій! Це типу на стінах ніхрена не робили. Так поняв. Зараз візьму redstone. Тут ніби. Так, супер. Так, можна. А, не можна, а треба це зробити. Хоп-хоп-хоп. Хоп-хоп-хоп. Хоп. О, супер. Беремо лампи. Знов. І беремо redstone. Лампи ставимо сюди. І це все з редстоуну. Є все. Ну, добре, зараз я переключуся чуть-чуть. І почнемо. О! Ми далі робимо. Я думаю, що можна вже оце закривати. Зараз тут яка глина? А, тут темно. Зараз я її знайду. О, ніби ця, або ця, або ця. Ця. Ага, значить, це ніби має робити. Я там десь на кухні зараз зроблю запам'ятовувалку. Зараз тільки треба знати, де та кухня. Kitchen, kitchen. А, у мене вже нічне бачення закінчилося. Я не розумію, де все. Тут ще темно, як на що. Ну, тут я ніби був вже. А. О. Так, де та кухня? Не пам'ятаю, де кухня. Де та кухня? Кухня. Ні, її тут точно нема. Кухня.
Кухня. Кухня. Ну тут это понятно, що. Тут ніби теж. Де кухня? Я кухню загубив, бляха. Це якісь лабіринти. Во кухня. О боже мій. Зараз зробимо чуть-чуть інакше. Ну, точніше так само, але буде капочку інакше. Де вона там була? Я зроблю. Ні, так. Зроблю зразу над холодильником. Не так треба поставити. Треба поставити ось так. Ось, супер. Так. О. Я думаю, що вам так добре видно. Мені просто трохи незручно так сидіти. А, до речі, ви не пам'ятаєте, що там писало, бо я вже забув. Напишіть в коментарях, що там писало. Kitchen, що? Чесно кажу, я не пам'ятаю, що там писало. Вибачте, що чуть-чуть незручно. Я взагалі для себе незручно знімаю. Я знаю, що вам не дуже теж зручно. Зараз візьму таку штуку. Візьму, зроблю тут зверху дюрку. Буде світитися, буде. Така не така. Значить, ось така. Ну, я думаю, що на цьому все. 10 хвилин. Продовжимо в наступній серії. Ой, так, і до речі, підписуйтеся на мій канал, ставте лайки. І всім пока-пока!